Що може страшного трапитись, коли ти втратиш всі зовнішні опори метафізичні? В людях, колегах, в оточенні. Єдина зовнішня опора – це Бог. От мощний стовп світла такого, це от єдина зовнішня опора в тебе залишається, а всіх інших нафіг. Всі ілюзії нафіг. Да.
Да, це правда.
І от зараз от всю увагу на свій канал, так званий Сушумна, канал Божественного присутствия «Я єсмь», від макушки прям до копчика спинку вирівняла.
Да.
Просто відчувай себе і відчувай, як ти з твоїм внутрішнім бажанням, внутрішньою силою, волею починаєш через любов до Бога відчувати любов до себе. І відчувай, як цей канал, от уяви, як люмінесцентна лампа така довга, від макушки до копчика, вона починає світитися, от загратись таким яскраво білим кольором. Запалюй її. Там, де твоя увага, там енергія, всю свою енергію на свій внутрішній канал. І поступово, да, через любов до Бога, любов до себе, зроби трансформацію, щоб цей білий колір яскравий потихеньку перетворився в золотий. Сформуй цей стовп світла, відчуй прям силу своєї внутрішньої опори, свого каналу Божественного присутствия.
Серце розширяє.
І зараз усвідомлюючи, що в тебе є зовнішня опора – це Бог, і внутрішня опора – це твоя любов до себе, твоє вище я, яке на першому місці. Его, гординька, розум твій – все на другому плані. Твоє вище я, в тобі як внутрішня опора. І зараз дай відповідь собі, чи потрібно тобі ганятися за зовнішню опору, за думку інших людей, за порадами наставників, за порадами там подруг, за порадами там неважливо кого, якою тобі потрібно бути. Потрібно це тобі зараз?
Ні.
Умнічка, всю увагу на свій внутрішній стовп. І от спробуй сама себе відчути. Яка ти, коли ти маєш свою внутрішню опору?
Мудра.
Дозволяй собі бути мудрою. Яка ти, коли ти мудра?
Я себе відчуваю, я відчуваю в цьому силу.
Дозволяй собі бути сильною. Яка ти, коли ти сильна?
Немає страхів, тому що я розумію, що я справлюся.
Дьявол завжди там, де страхи, Бог завжди там, де любов. Яка ти, коли ти усвідомлюєш, що ти з усім впораєшся?
Спокійно. Я живу в моменті, я приймаю ситуацію такою, яка вона є. На все свій час.
А ти тут і зараз.
Да.
Дозволиш собі тепер зараз проявлятися через цей стан, в якому ти зараз. Дозволиш собі працювати з людьми, як психолог, як там коуч, наставник в цьому станові.
Да, дозволю, але я просто відчуваю, що мені потрібно хоча б короткий термін взяти якийсь тайм.
Скільки часу собі даси на тайм-аут?
Неділю.
Ти це ти через неділю. Готова через цей стан працювати з людьми?
Звичайно. Дуже мощний ресурс.